Долина біля річки Смотрич – це місце, де час зупинився. Відкриваючи перед нами свою красу та таємничість, ця долина приховує багатий скарб історії. Серед хащів і запашних трав стоїть свідок минулого століття, мовчазний і величний старий річковий млин. Я інженер-землевпорядник. Під час відряджень мені трапляється багато цікавих історичних та й просто неймовірно гарних місць. Цього разу не зміг проїхати повз старезного млина на околицях колись потужного міста Смотрич. Зовні він залишається своєрідним пам'ятником архітектури, який кардинально не змінився за століття. Проте, якщо відкрити для себе його внутрішній світ, ви опинитесь в іншому часі, часі зруйнованих сподівань і забуття. Приєднуйтесь до мене у цій подорожі до історії, де я розкрию таємниці старого річкового млина, що своєю неперевершеною красою та живою історією залишає незабутні сліди в серці кожного, хто має честь розкривати його спогади. Точної дати будівництва чи навіть року, на жаль, знайти не вдалося. На старих картах зустрічається умовне позначення млина з 1900-х років. Скоріш за все, він міг тут існувати і раніше. Під час мого дослідження я натрапив на сторінку у Facebook, яка називається «Смотрич Історичний». Тут люди обмінюються спогадами, розповідають про історію рідного містечка та діляться історіями своїх родин. Я звернувся до спільноти з проханням допомогти з пошуком інформації про млин. І люди відгукнулися. Було і жваве обговорення, і нарікання на владу, все як ми любимо. Але все ж таки декілька історій були цікавими. Зокрема, Тетяна Козакова поділилась даними, що її дідусь 1882 року народження та його батько на прізвище Файнгольд були працівниками млина.
Серед багатьох історій одна особливо виділяється. Валентина Герасимчук поділилась цією вражаючою історією про млин. Цей млин побудував мій дідусь Кресінський Антон Іванович, якого за це арештували НКВД в 1937 році і вбили в місті Кам'янець-Подільський. Були продані домашні свині і за ці кошти побудований млин, щоби громада могла мати борошно, годувати сім'ї. Ця історія нагадує нам про жертви та важливість млина в житті спільноти. Приходом радянської влади млин націоналізували, використовували його приблизно до 70-х років. Долина річки Смотрич зберегла цей млин, навіть коли час ставив перед ним випробування та виклики. Дивом млин зберігся до наших днів, хоча стан його вже аварійний, але можна побачити, уявити, який він був колись. Завершуючи цю розповідь про млин, запрошую вас подумати про його історію та про те, як ми всі можемо долучитися до збереження наших культурних скарбів.